Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший день останнього літнього місяця, і я гадаю, що не тільки я, але й ще багато людей ще й не були на природі, біля водойми, десь не відпочивали. Сподіваюся, у вас ще буде шанс це зробити цього року. А сьогодні на бойове чатування заступають великі аркани Таро Мінчіате. Це унікальна колода, бо вона різниться від оригінальної колоди Мінчіате. Тут, окрім того, що є великі аркани, ще є сім карт, пов'язаних з планетниками. Це енергії семи планет, які були відомі у середньовіччі. Що ж стосується першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну і серпень – це дуже гарний час, коли можна ще насолодитися літочком. В серпні в мене народилося дуже багато друзів. Мій тато, царство йому небесне, також народився в серпні. Моя донька народилася в серпні. І в цілому для мене зустрічі і якісь справи з левами, вони обов'язково приносять якісь великі результати. Бо перший мій барабанщик теж лев. І ще багато людей саме леви допомагали мені по життю. Навіть якщо ви не лев, якщо ви народилися в якийсь інший день, який я не озвучив, для вас теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Карт буде більше, буде загальна карта дня, буде по три карти на кожен знак зодіаку та карти за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я роблю Зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Буду використовувати лише прямі значення карт Мінчіате. Отож, перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Милосердя. Милосердя – це чеснота. Вона каже про те, що треба бути благодійними у цей день, щедрими та любити людей, які б, якими поганими б вони не були, люди все одно залишаються вашими вірними супутниками, допоки ви живете на цій планеті. Також зверніть увагу, що це дев'ятнадцятий аркан, тож дев'ятнадцята година цієї днини дуже важлива. Розпочинаємо з левів, можливо, у когось з них день народження, з чим я вас і вітаю, по три карти. Перша – віра, знову чеснота, Терези, знак зодіаку, і планетник. Планетник Сонце, і Сонце дійсно перебуває зараз у Леві, і воно наділяє вас дуже гарними якостями, тож сьогодні непоганий день для творчості і для розпочинання чогось нового. Чеснота віри каже про те, що не треба до людей якось прискіпливо відноситися, краще довіряти людям і казати все на чистоту. Будьте чесними перед людьми і віддані своїй власній родині. Ну, а Терези кажуть про те, що вам треба цього четверга адаптуватися і врівноважитися. В цілому дуже гарна карта Терези саме для творчості, і планетник це підтверджує. Далі представники знаку Діва. Планетник Марс, найвища карта Всесвіту, дуже гарна, і знак зодіаку, і, і стихія вогонь. Тож давайте по суті. Марс каже про те, що ви сьогодні можете бути досить войовничими за своєю природою. Карта Всесвіту приносить вам успіх, популярність і компенсує ваші дії. Обов'язково вас очікують якісь подарунки, одначе карта пов'язана з вогнем, вона каже про те, що ви можете бути сьогодні бути досить пристрасними і якось взриватися, запалюватись, як вогонь. Краще, якщо ви своїми ідеями запалюєте інших людей, а не зжигаєте себе зсередини. Далі представники знаку Терези.
Повітря, стихія, планетниця Венера і Горбун. А горбун в класичному таро – це ніхто інший, як відлюдник. Ще інша назва цієї карти – час. Отож, по суті, повітря – це ваша стихія, бо у Терезів покровителька саме повітря. І вона каже про те, що сьогодні у вас дуже легкий настрій, ви сьогодні легковірні, і, як є слово легкомисленне, от не можу синоніма знайти у українській мові, от сьогодні у вас гарний день саме для пустощів, для свята, для емоцій, бо планета Венера далі випала, а вона пов'язана якраз з емоційним станом, з красою і з гарними почуттями. А ось Горбун, він же час, каже про те, що, можливо, хтось з вас сьогодні буде сидіти на самоті, як справжній відлюдник, і вам треба у цей день вибрати між емоціями і сексом або між целібатом. Целібат вам більш підходить, таким чином ви будете більш обережні і не будете вестися на свою стихію повітря, а повітря має тенденцію постійно змінювати свій напрямок. Далі представники знаку Скорпіон, страшний суд, планетник Юпітер і колісниця. Що ж, непогані показники. Страшний суд каже про те, що у вас сьогодні оновлення можливо, цілком можливо, зміна вашої позиції до якихось ситуацій, які вже відбулися у вашому житті. І також це карта відродження і перевірка вашої совісті. Сьогодні янголи обов'язково будуть слідкувати уважно за вами. Планета Юпітер пов'язана з суспільством, з вашою роботою, можливо, з зустрічами у якійсь невеличкій компанії. І в цілому день непоганий, хоча б тим, що вам ще випав великий аркан колісниці. І колісниця у Таро Мінчіате – це успіх, це духовна це чи матеріальна еволюція, і це визнання ваших заслуг, тріумф, який ви можете отримати саме цього четверга. Далі представники знаку Стрілець, перше серпня, смерть, Скорпіон, знак зодіаку, і помірність. Отож, смерть, нічого страшного немає у цьому образі і у цьому слові, бо смерть пов'язана з виміром. Смерть, смерять, тобто це певний вимір. Це якісь можуть бути такі небезпечні ситуації з вами, навіть зі смертельними якимись ситуаціями по відношенню до того, що ви маєте при собі. І це також радикальна трансформація. Сьогодні цілком можливі зміни, які пов'язані з вашою кармічною відповідальністю. Карта Скорпіона – це горділивість, це велич якась така внутрішня, бунтарська натура може всплисти сьогодні у вас, а також це винахідливість та трудолюбія, є гарне слово таке. А помірність – це трансформація знову, це відпочинок, можливо, вам сьогодні треба більше відпочивати. Ви сьогодні будете якось розважати себе якимись діями, ось так, як ця жіночка розважається переливанням води, а переливання води – це спілкування. Сьогодні воно може бути підвищене, це спілкування, тому слідкуйте за тими словами, кому і що ви кажете. В цілому день гарний, бо карта помірності, вона дає ще вашу ініціативність. Все в ваших руках. Головне не бути скорпіонами і не жалити тих людей, яких ви кохаєте. Далі представники знаку Козиріг. Знак зодіаку Водолій, планетниця Селена, місяць, і планетник Сатурн. Ну, планетник Сатурн вам досить відомий, це управник вашого знаку, який спонукає вас сьогодні до таємничості, до невеликомовності. Намагайтеся цінувати свої слова і кажіть тільки тоді, коли від вас хочуть щось почути. Планетник це місяць каже про те, що ви в цілому налаштовані на зустрічі, на спілкування і на спілкування з жінками. Вам зараз це досить необхідно, не обов'язково з ними зустрічатися, можете їм просто зателефонувати. Ну, а карта Водолія, по-перше, каже про те, що ви можете зустрітися сьогодні з, з представниками цього знаку. Це ваші художні навички і це любов до родини. Сьогодні краще провести день саме з родичами. Далі представники знаку Водолій, імператор, любов і сила. Що ж, всі три аркани досить міцні. Отож, імператор каже про те, що з вами є стабільність, влада на вашому боці, і сьогодні у вас є якийсь могутній захисник, якась людина, чоловік, який може вам дуже сильно допомогти. Ну, допомогти він, перш за все, може тим, що у вас буде кохання, карта любові, вона має ще іншу назву закохані. І це якесь випробування, якась перевірка на ваші почуття і рішення, яке вам треба сьогодні прийняти. І карта сили каже про те, що у вас буде сьогодні енергія, хоробрість і краще за все ці, ці свої сили спрямувати у вашу роботу. В цілому день досить позитивний, з вами сила, любов та покровительство імператора. Далі представники знаку Риби. Близнюки, знак зодіаку, колесо фортуни і рак, знак зодіаку. Ну, близнюки і рак кажуть про те, що ви можете зустрітися сьогодні з представниками цього знаку. Близнюки – це інтуїція, на яку слід звернути сьогодні більше свою увагу, це критичне сприйняття реальності і це якісь непогані стосунки, бо близнюки намальовані ось такі близнюк та близнючка, вони танцюють. В цілому день позитивний і пов'язаний також з підписаннями якихось договорів, бо близнюки – це комерція. Колесо фортуни – це мінлива карта у Таро Мінчіате. Вона каже про те, що треба йти за часом, треба ловити буквально час, час за хвіст і намагатися у цей день, щоб час працював саме на вас. Це якісь природні цикли, які дозволяють сьогодні вам зробити якийсь дуже гарний рух, який, врешті-решт, приведе вас до успіху. Ну, а карта раку каже про те, що це ви сьогодні можете бути досить сентиментальними, любов якась така може виникнути у когось, і вона пов'язана також, ця карта, з фінансовими справами, і, можливо, сьогодні слід зайнятися домашніми якимись справами, які ви відкладали, сьогодні саме час зробити це. Далі представники знаку Овен. Вода, Блазень і благоразумія. Ну що ж, вода, перш за все, каже про те, що сьогодні прохолода може бути у відносинах. Сьогодні ви досить спокійні, у вас сьогодні дуже міцні нерви, і ви можете далеко бачити, а також відправлятися у подорож по воді. Нульовий аркан, блазень, він і тут нульовий аркан, але в Таро Мінчіате він каже про те, що вам сьогодні треба віддалитися від ваших клопіт повсякденних, зробити собі свято для душі або для тіла. Також блазень вас буде наділяти цього четверга ексцентричністю. Ну, а благоразумія каже про помірність у своїх справах, обережність і проницательність, є таке слово. Також вам треба відмовитися від ризику, не ризикувати, бути саме благорозумними. Далі представники знаку Тілець. Діва, знак зодіаку, Тілець, знак зодіаку, вже гарно і повішений. Ну, тут можна виділити, що ви будете знаходитися у певній своїй енергетиці, ніхто вас не зможе вибити, окрім Діви. Діва каже про те, що це аналітичний день буде. Вам слід аналітично підходити до свого життя і, можливо, провести якесь розслідування сьогодні. Вам прийдеться, щоби потім не виглядати блазнями. Тілець наділяє вас терпінням, трудолюбієм і здоровим глуздом. Також це художнє сприйняття реальності. Ну а повішений він, як і в великих арканах Таро, так і в Таро Мінчіате, він завжди каже про втрати. Він каже про спокутування за власні дії, тож будьте обережні, не робіть сьогодні якісь помилки, за які потім вам буде соромно. І пам'ятайте, що у цей день на вас може навалитися якась неприємність, це стосується вашого здоров'я, тому не зловживайте сьогодні алкоголем. Далі представники знаку Близнюки. Диявол, Лев, знак зодіаку, і правосуддя. Ну що ж, диявол не завжди каже про щось погане. Це ваша чуттєвість до реальності. Але сьогодні ви можете підпасти під якісь чари, під якесь чаклунство і можете якось аморально себе вести. Зверніть на це увагу, боріться з внутрішніми демонами, тим паче, що лев вам буде у допомогу, бо лев – це любов до красивих речей, це конструктивність у своїх діях і егоцентризм. Ну а правосуддя, звісно, каже про те, що сьогодні ви можете зіткнутися з представниками саме правоохоронних органів. Тому будьте помірні, будьте максимально обережні і проницательні. І треба відмовитися сьогодні від ризиків, бо диявол намікає, натякає саме на те, що сьогодні вас буде хтось чи щось спокушати. І нарешті представники знаку Рак. Планетник Меркурій, зірка і маг, тут він називається фокусник. Ну що ж, планета Меркурій каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори та займатися комерційними справами, зустрічатися з людьми чи бути медіатором, сповісником, людиною, яка може познайомити одну людину з іншою. Карта зірки віщує про те, що до вас обов'язково сьогодні прийде якась поміч. У вас сьогодні можуть виникнути якісь яскраві думки, ідеї, які ви потім можете застосувати у своєму житті. І це також вдале завершення якихось справ. А маг, він же фокусник, це гнучкість ваша, це проницательність і це ваша ініціатива, яку ви повинні брати в свої руки. Ви сьогодні можете навіть когось надурити, якщо у вас на те буде бажання. <clears throat> Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, земля – це стабільність, але це також якась ностальгія, яка може сьогодні на вас навалитися. Це любов до комфорту і, в принципі, непогана карта для того, щоб заробляти якісь гроші і радикально і конструктивно використовувати свою фізичну силу. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Овен. Ну, перш за все, якщо ви народилися під знаком Овен, вам сьогодні пощастить. Ця карта вас наділить сьогодні хоробрістю, впевненістю у собі, і сьогодні буде пошук якихось сильних емоцій у вас. Тож, якщо у вас є бажання, обов'язково віддайтеся цим емоціям, це відкриє вам новий якийсь життєвий шлях, який ви ще не ходили.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператриця – це ваш інтелект, це ваша розумність, це ваша поміч іншим людям, які можуть потребувати поміч, а також це врожайність, яка може сьогодні також бути. Все, що стосується грошей, заробітку, заробітку, воно сьогодні до вас прийде. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, риби. Ну, перш за все, якщо ви народилися під знаком риби, вам пощастить. Риби наділять вас тим, <clears throat> що ви сьогодні будете багато фантазувати. Хтось з вас може проникнути у якусь суть. Будьте як риба у воді, намагайтеся бути гуманними у цей день, не робити дурниць. Якщо вас тягне у сферу фантазій, можете трошки там побути. Нічого страшного від цього не буде. Також вас очікують якісь яскраві сни. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, папа, він же ієрофант, він же верховний жрець. Це мудрость, і також це означає, що ви зустрінете якогось людину, яка обізнана у тому питанні, яке вам потрібно. Це ваш духовний вчитель, який також проявляється у вигляді інтуїції. Тому звертайте на те, що вам дає підсказка ваш внутрішній голос. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сонце. Сонце – це гармонія, це мир душевний якийсь, це любов, це задоволь-, задоволення своїх почуттів, якісь рішення якихось проблем і також ваша гідність, за яку треба боротися, не слід бути легковірними. Також сьогодні хтось з вас може зустріти якусь відому особистість, яку ви особисто знаєте, можете зустріти її або у ваших соцмережах, почати з нею розмовляти, або у реальності зустріти дійсно відому особистість. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, надія. Надія – це очікування чогось, це позитивне світосприйняття, незважаючи на всі негативні події, які відбуваються навкруги. Не втрачайте надію, і тоді ви будете за це отримувати потім нагороду. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, місяць. І місяць – це не планетник, це так називається ця карта, місяць. І це ілюзії, це помилки, це подорожі по воді і досить складні випробування, пригоди якісь складні, які можуть сьогодні з вами статися, бо нумерологічно, як я вам казав на початку прогнозу, це не ваш день. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, о, будьте обережні. Дом диявола – це падіння, це карта, яка в класичному таро стала розбитою вежею. Це втрата майна, це якісь гла-, гван-, гвалтівні дії по відношенню до вас. Будьте обережні, ви сьогодні не захищені, тому краще не спілкуватися з агресивними людьми. А тут залишилося ще дві бонус-карти. Верхня з них – це для всіх чоловіків, які додивилися цей прогноз до кінця. Чого очікувати першого серпня? Стрілець. А стрілець – це динамізм, оптимізм і це універсальність. Також це любов до комфорту та чуттєвість. А тут я навіть знаю, хто. В голові вже у мене всі знаки зодіаку пройшлися. Це для жінок, які додивилися цей прогноз до кінця, і це Козиріг. Так воно і є. А Козиріг – це раціоналізм, це ваша внутрішня стійкість, самоконтроль, вірність, і це трошки важке просування вперед. Одначе, якщо ви все будете робити з розумом, і якщо у вас буде вірний та надійний супутник, друг чи подруга, нічого поганого сьогодні з вами не станеться. Ну і я, як Козиріг, бажаю теж вам, щоб у вас обов'язково сьогодні з'явився невеличкий якийсь момент, коли ви можете ухопити свою вдачу за хвіст. Я ж вам всім бажаю, незалежно від вашої статі, від вашого віку, від вашого віросповідування, я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти Мінчіате, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, Коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.